Сніжинка і її зимова пригода. У морозному небі у великій хмаринці жила маленька сніжинка на ім'я Лія. Вона любила кружляти у танці разом з іншими сніжинками, поки вітер лагідно носив її над землею. Одного разу сильний порив вітру підхопив Лію і поніс далеко від її подруг. «Ой, де я тепер?» – злякалася Лія, коли опинилася на засніженій галявині. Вона почула шурхіт і побачила білочку, яка шукала щось під снігом. «Привіт, білочко», – сказала Лія. «Що ти шукаєш?» «Я загубила свій горішок і тепер не можу його знайти», – відповіла білочка. «Я допоможу», – відгукнулася Лія. Сніжинка засіяла яскравіше, і її блиск підказав білочці, де лежав горішок. Білочка радісно подякувала. «Ти така добра, якщо хочеш повернутися до своїх подруг, поговори з мудрою совою. Вона знає всі дороги». Лія вирушила далі і знайшла сову у великому дуплі. «Щоб вітер повернув тебе додому, ти маєш зробити ще одну добру справу», – сказала сова. Тут Лія побачила маленьке зайченя, яке заблукало через високий замет. «Не бійся, я тобі допоможу», – сказала Лія, і засяяла так яскраво, що зайченя побачила безпечний шлях навколо перешкоди. «Дякую, ти така добра», – сказала зайченя і радісно стрибаючи додому. Раптом піднявся вітер і лагідно підхопив Лію. Вона летіла додому щаслива від того, що допомогла іншим. Коли Лія повернулася до своїх подруг у хмаринку, вона поділилася своїми пригодами. Усі сніжинки захоплено слухали і розуміли: навіть маленька сніжинка може робити великі добрі справи.